Віце-президент США Джо Байден і прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк закликали Росію виконати свої зобов'язання згідно з мінськими угодами,
He expressed uh, in a very, very uh,
Щоб терміново приступити до виконання закону зараз.
у тому числі виведення усього важкого озброєння та іноземних бойовиків, звільнення усіх ув'язнених, що утримуються в Росії під вартою.
Ще раз нагадаю, що е, коаліції європейського вибору. Якщо європейський
on Japan's part, and he acknowledged it.
Про це високопосадовці двох країн заявили у ході переговорів першого травня.
I thought it was a very, very uh,
Байден і Яценюк закликали Москву не обмежувати доступ на окуповану територію спостерігачів О Б С Є, щоб почати підготовку до місцевих виборів, передбачених планом реалізації мінських домовленостей. Також віце-президент США закликав Україну продовжити реалізацію змін в економічній та правовій сферах для покращення бізнес-клімату та залучення інвестицій.
Україна як держава, яка є засновником Організації Об'єднаних Націй, Україна як держава, яка втратила майже репутація, це саме основне. І, і уряд країну про те, які
В свою чергу бойовики заявляють, що знають дату наступної зустрічі у Мінську.
Мы находимся на грани того, что Минский процесс будет сорван и комплекс мер по выполнению Минских соглашений, подписанный двенадцатого февраля, будет дезавуирован.
Про це заявив представник терористів Денис Пушилін. За його словами, зустріч контактної групи з врегулювання конфлікту на Донбасі повинна відбутися у найближчі десять днів. Також поплічник окупантів оголосив, що вже знайдено компромісні рішення з усіх спірних питань.